Є знижки на Акваспрей Оксі двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
По його голову відправляли кадировців та елітних спецпризначенців Росії. Біля його кортежу влучила російська балістична ракета. Мова йде про українського президента. Сам Зеленський зізнався, всі спроби росіян його вбити вже навіть не може порахувати. Що відомо про всі ці намагання ліквідувати лідера України, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Його не раз намагалися ліквідувати під час вже повномасштабного вторгнення і навіть до вони пробиралися у Київ, аби вбити українського президента. Сам Зеленський в одному з інтерв'ю зізнався, скільки було таких спроб, він вже не рахує.
Перший випадок був дуже цікавий. Люди не знають, що з цим робити, і це виглядає дуже страшно, як ковід. А потім це просто розвіддані, які розповідають, що ще одна група прибула до України, щоб спробувати скоїти замах. Після п'ятої спроби мені було вже нецікаво.
Один із помічників Зеленського інкогніто розповів, що лише протягом перших кількох тижнів повномасштабної війни на нього було скоєно щонайменше з десяток замахів. Перший вже двадцять четвертого лютого. Тоді для ліквідації Зеленського у Києві десантувався цілий російський спецзагон. Однак охорона президента загородила офіс імпровізованими барикадами та шматками фанери, а найближчим помічникам видали зброю та бронежилети для оборони та захисту президента. До слова, саме тоді прозвучала відома на весь світ заява Зеленського, адже у день замаху британські та американські чиновники, у тому числі президент США Джо Байден, запропонували вивести президента з української столиці через побоювання, що Київ може бути захоплений. Але Зеленський на це відповів вже легендарною фразою «Мені потрібна зброя, а не таксі». Вже двадцять шостого лютого у ГУР повідомили, що по голову президента відправили елітну групу кадировців. Ті отримали наказ вбити Зеленського від глави Чечні Рамзана Кадирова, а той, в свою чергу, отримав цю вказівку особисто від Путіна. Після розвідки з використанням Б П Л А Збройні сили України завдали удар по двох локаціях кадирівців у районі Гостомеля, внаслідок якого, за інформацією Генштабу Зе Ес У, загинув і близький до самого Кадирова командир сто сорок першого моторизованого полку Росгвардії Чечні Магомед Тушаєв. Також нещодавно стало відомо, що крім кадирівців, готувати на замах Зеленського за кілька місяців до вторгнення почала ще одна група. Там вихвалялися, що проведуть найкрасивішу спецоперацію і цим закінчать війну. Займалося цим головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Плани Кремля розсекретив міжнародний журналіст-розслідувач видання «Белінкет» Христо Грозєв. Він заявив, що ще до вторгнення на базі ГРУ Р Ф був створений так званий клон П В К «Вагнер», який мав скоїти замах. Тоді московським спецпризначенцям таки вдалося проникнути в столицю просто в урядовий квартал. Завдання у них було очевидним: в годину Ікс зі зброєю на перевіз знищити політичне керівництво України, викликавши хаос у державі. До слова, для цього вони прилетіли з Африки ще за п'ять тижнів до війни з цією місією в обмін на приємний фінансовий бонус. Так, понад чотириста російських найманців опинилися в Києві для виконання наказу Кремля вбити президента Володимира Зеленського та уряд і підготувати ґрунт для того, щоб Москва взяла все під свій контроль. Тим часом розслідувачі Белінкет стверджують, що їм вдалося вистежити ГРУшників та прослухати всі їхні розмови. Схоже, росіяни у чомусь прорахувались і були вимушені місяцями переховуватися в Україні.
Ми стежили за комунікаціями кількох членів цієї команди, і було і страшно, і смішно. Страшно, тому що бачили, які у них цілі, а смішно, тому що вони з кожним днем ставали все менш ура-патріотами, стали критикувати керівництво за погано сплановану операцію. Вони спочатку писали дружинам, що залишаються на тиждень, потім на два тижні, а після на місяць, півроку. Вони стали сумніватися у вірності своїх дружин, можна про це написати роман. Як команда, яка мала за тиждень забезпечити Росії перемогу, стала психологічними жертвами їхньої ж власної війни.
За даними журналіста, принаймні частину російських диверсантів українцям вдалося викрити та знищити, утім не усіх. Грозів каже, що в Росії виявилося не так багато спеціалістів, які могли здійснити таку масштабну операцію, тож задіяли до цього буквально всіх. Серед ГРУшників, які збиралися вбити Зеленського, нібито були й відомі всім так звані Петров і Боширов. Раніше розслідувачі звинуватили цих двох ГРУшників, справжні імена яких Анатолій Чепіга та Олександр Мішкін, в отруєнні колишнього офіцера російської розвідки Сергія Скрипаля та його доньки Юлії в британському Солсбері. Це трапилося у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ті самі люди. Зрозумій, як мало таких якісних людей у їх очах, якщо вони рециклювали тих самих людей, які підірвали склади в Чехії та Болгарії, які отруїли болгарського бізнесмена Гебрєва і Скрипалів. Всі ці люди, і Петров, і Боширов, були на території України, щоб взяти в полон або вбити політичне керівництво України.
Ті ж із росіян, кому вдалося врятуватися, наразі перебувають у російському тилу і беруть участь у війні з Україною, щоправда, дистанційно. Але є ті, хто досі продовжує час від часу проникати в Україну, аби спробувати завершити розпочате. Імена цих покидьків уже незабаром будуть опубліковані. Грозів пообіцяв завершити розслідування вже в найближчі тижні, тож чекаємо на подробиці. Втім, варто зазначити, що достеменно перевірити чи підтвердити слова Христо Грозєва наразі неможливо. Українська влада його заяви поки ніяк не коментувала. Утім, команда Грозєва давно відома у всьому світі, зокрема і гучними викриттями московських спецслужб. Саме Белінкет на чолі з Грозєвим опублікували детальні розслідування щодо збиття російськими терористами малазійського Боїнга ем ейч сімнадцять у небі над Донбасом у дві тисячі чотирнадцятому році, отруєння родини Скрипалів у Британії, підривів українських військових складів в Ічні та Балаклії у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. А також саме вони допомогли російському опозиціонеру, нині покійному Навальному, викрити тих, хто намагався його отруїти новачком.
Звісно, що у всіх цих випадках вуха стирчали просто з Кремля. Крім того, російські спецпризначенці намагалися вбити Зеленського ще задовго до повномасштабної війни і навіть до того, як він став президентом, розповів колишній керівник кримінальної розвідки України Валерій Кур в інтерв'ю двадцять четвертому каналу. За його словами, перший замах на Зеленського готувався ще під час його кар'єри коміка. Тоді, за планами ліквідації українського артиста, знову стояв правитель Чечні Рамзан Кадиров. Не припинялися ці спроби і відразу після того, як Зеленський став главою держави. За словами Кура, нові намагання ліквідувати Зеленського здійснювалися вже після того, як він відмовився виконувати мінські угоди в російській інтерпретації.
Замах на Шефіра, першого помічника президента, було скоєно не просто так. На Зеленського було скоєно майже стільки замахів, скільки на Фіделя Кастро, а його намагалися вбити дуже велику кількість разів.
За словами Кура, всі замахи на Зеленського виявилися невдалими, тому що в цьому вся суть путінського режиму. Скрізь спецслужби, але всі вони блеф. А втім, навіть керівник ГУР Буданов раніше розповідав, що насправді спецоперації були досить серйозні.
Кілька разів вони всерйоз готували певні операції, дуже всерйоз, ретельно готували, підготовчі заходи проводили. Зрештою, ви бачите, що українські служби працюють досі ефективно, оскільки цього не сталося.
Один із останніх замахів готувався вже у серпні минулого року. Тоді росіяни задумали усунути президента під час однієї з поїздок Зеленського до Миколаєва. Рашисти планували завдати авіаудар по південному мосту, яким, ймовірно, мав пересуватися Зеленський. А ось вже зі свіжого – удар по Одесі балістичними ракетами шостого березня. Саме у той день, коли до міста приїхав Зеленський, аби зустрітися з грецькою делегацією на чолі з прем'єром Кіріакосом Міцотакісом. Спроба, на щастя, знову невдала. Все, чого домоглися росіяни, показали міжнародникам своє справжнє обличчя.
Ми були з прем'єр-міністром Греції, це був його офіційний візит в Одесу, і ми були в порту. І так, в трьохсот-чотирьохсот метрах був удар балістичної ракети. Ну, ракета дуже швидко прийшла, сирена, вона почала працювати, але дуже коротко, тому що удар, ми розуміємо, йшов з тимчасово окупованого Криму, і тому дуже швидко не вдалося командам зреагувати. Я не знаю, по кому був цей удар. У будь-якому випадку це, якщо чесно, щось неймовірне, коли у нас прем'єр-міністр іншої держави, я вже не говорю про себе, просто про якусь повагу до лідерів інших держав та просто до людей інших держав. Прем'єр-міністр був дуже здивований. Я ні, тому що ми розуміємо, що Путін не зупиняється, вбиває, тероризує цивільне суспільство, не тільки військових. Тому складно сказати, куди били російські терористичні війська. У будь-якому випадку це поза розумом, поза здоровим глуздом.
Прем'єр-міністр Греції також прокоментував ракетний удар по Одесі. Він зазначив, що в делегації вже не було часу піти до укриття, адже від сирени до вибухів минули лічені секунди. Ракета вдарила за кількасот метрів від кортежу делегації, де був і Зеленський.
Президент Зеленський і його штаб нам показував і пояснював значення порту і те, що робиться, щоб відновити і посилити шлях морський, український і яку шкоду зазнав під час атак. Уже в самому кінці ми почули звук сирен і вибухи, які були дуже близько від нас. Ми не встигли піти в захищене місце, це дуже вражаючий досвід.
Втім, під час цієї атаки, на жаль, постраждали місцеві. Не обійшлося і без жертв. Чергова російська ракета забрала шостого березня життя ще п'ятьох одеситів. Водночас у силах оборони Півдня цю атаку із візитом Зеленського не пов'язують, адже місто під обстрілами чи не щодня.
По Одесі було завдано ракетного удару, ймовірно, балістичною зброєю із влучанням в одну з будівель в припортовій інфраструктурі. Але це ніяким чином не пов'язано з конкретним візитом. Це пов'язано з терором, який ворог достатньо методично проводить.
От військові експерти іншої думки.
Це, мабуть, не замах, це вони показують, що вони грають без правил. Але дуже добре, що такі зустрічі відбуваються, тому що європейці, котрі перебувають в літаргічному сні пацифізму, потрібні, повинні розуміти, що московський звір готовий вдатися до будь-якого злочину, і що в них запобіжників немає, і що нарешті пора його по-справжньому валити.
І, можливо, багато чого ми ще не знаємо і зможемо дізнатися лише після закінчення війни. А як думаєте ви, чому Путін так полює на Зеленського? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам мирного неба. Слава Україні! Слава Зе Ес У!